Прийшла, намокла під цим дощем, ходила ж в магазин, купила, треба показати, що купила. Вже з'їла, наїлася слив, наїлася грушок. І такі грушки дорогі розрізала. Зараз вам покажу, яка ця мені цікаво просто. Е, розрізала, ці нормально. А ті всередині таке якесь таке бежеве. Воно наче і не, не гниле, і наче як не потовчене, а не зрозуміло. Це ж ця лісова красуня. Вона така смачна. М-м. А я вже наїлася, вже не можу. Купила котикам. Пока. Купила котикам в Епіцентрі. У нас тут такий невеличкий є Епіцентр, не цей великий. По двадцять три гривні. А воно коштує кругом по двадцять вісім, по двадцять шість. А я купила по двадцять три. По двадцять три гривні, бачите? Вже одну віддала, шість баночок. Треба буде потім ще піти купити. Ось ці хлібці, друзі, купила вчора. Вони мені зовсім не подобаються. Я такі не хочу. Хоча тут пишеться, е, ого, енергетична цінність на сто грам тисяча триста сорок дві калорії. Катастрофа. Жири. Ну, мені не подобаються ці хлібці. Кажуть, що їх розбирають, я не знаю, вони мені як попкорн. Ну, якісь такі не, не смачні, не смачні. Покажу вам зараз, як настало на вулиці. Це я вділа свою куцавейку, як я її називаю, на вулицю. Пішли покажу. Тут, де була гойдалка, бачите, скільки стало місця, яка велика площа. А гойдалка тут половину, вона така здоровенна, половину забирає. Ця дівчонка вам знайома? Покажися. Масяня, так гарно показувалося, що взялось. Масяня, щось так погано стало показувати. О, тепер вже гарно. Це з вулиці, напевно, ми вийшли, воно запотіло. Диви, покажись, яка ти славна. Ну, покажи, яка ти красуня. У мене тут ще є, бачите, ще які гераньки мають цвісти. Бачите, це я тільки їх недавно восени посадила. І ці мають цвісти також, напевно, біленькі, я так думаю. Я їх хочу обробити, бо якісь мошки літають, їх гризуть. Це хосточка ця, бачите, як заплела. Щоб дерево виросло. Бачите? А дивіться цей вазон, він же ж в хаті росте. Я його в землю посадила і подивіться, який він, його коти їдять. Усе воно, бачите, яке? Гортензійка моя красунечка.